Івано-Франківськ заіскрився. У місті стартував 13-й міжнародний фестиваль ковальського мистецтва, який зібрав майже 200 умільців з 12 країн світу. Вони покажуть свої роботи та майстерність у володінні молотом, а ще навчатимуть ковальського ремесла усіх охочих. Наприкінці вже традиційно учасники свята створять спільну ковану композицію для Івано-Франківська, який цими днями святкує свій 353-й день народження.
Озброївшись молотами, майстри металу та вогню цього року куватимуть родинну єдність та дивуватимуть гастрономічними сюрпризами. Ветеран Прикарпатського фестивалю, корифей ковальського мистецтва з Голландії Губ Сенсен. Чоловік щороку долає тисячі кілометрів, щоби повернутися до Івано-Франківська.
Nobody can stop me.
Ніхто мене не зупинить, мені не страшно, зрештою, чого боятись. Я багато подорожую від Японії, Китаю, Індії до Португалії, ніде подібного не бачив.
Слава прикарпатського свята ковалів долетіла й до Китаю. Голландець Губ на фестиваль привіз свого друга із Далекого Сходу. Квок Мінглау каже, дивуватиме івано-франківців не металом, а їжею. Пропонує посмакувати улюбленими ласощами китайців.
Я готую чіпси з креветок. Ця страва дуже популярна в Китаї. Тут ми її подаємо з гостро-солодким соусом чилі. Ці чіпси любимо і ми з Гуубом.
Очікували 100, а прибули усі 200. Організатори фестивалю розповідають, торік деякі учасники відмовились їхати до України через нестабільну ситуацію в державі. Цього разу все змінилося до навпаки.
Ми не очікували людей з Сполучених Штатів Америки, а вони приїхали. Це вже несподіванка.
Ось ті, кого не злякала війна. Гість з Росії Юрій Саркісян другий рік поспіль приїжджає на фестиваль до Івано-Франківська. Пригадує, першого разу подорож на Україну стала своєрідним викликом для самого себе.
То есть мне как раз хотелось приехать и поговорить с людьми, посмотреть своими глазами на то, что происходит, потому что, ну, СМИ не всегда адекватны. Поэтому.
А це Володимир Баран, майстер з Івано-Франківська. Уже 10 років виготовляє ножі, а тепер своїм вмінням вирішив поділитися з гостями фестивалю. Каже, головна таємниця у гартуванні леза, адже все потрібно робити на око.
Гартування – це такий момент істини, що такими дідовськими способами, коли просто горно, молоток, наковальня і немає ніяких температурних датчиків.
Щороку просто неба майстри з металу творять композиції, які по закінченню свята красуються на вулицях Івано-Франківська. Цьогоріч вирішили зробити гніздо – символ родини. Витимуть його професійні ковалі. Жіноче начало взяли на себе два майстри з Нідерландів та Америки.
So my friend from Holland.
Ми з моїм другом з Голландії будемо робити скульптуру. Це є жіночий торс. Всередині порожнина, з якої виходять квіти. На нашу думку, це символізує життя, яке дає жінка.
Триватиме фестиваль ковальського мистецтва 3 дні. До речі, на 13-й раз вдалося втілити давню мрію майстрів і продемонструвати кращі роботи учасників попередніх років. Ці творіння уже можна побачити просто неба. Їх встановили на вулиці Шевченка, яку недавно відкрили після тривалих ремонтів.